Ви місцева мешканка, так?
Да, соседи с Сашей.
А як вас звати? А як вас звати?
<laughs> Светлана Павловна.
Світлана Павловна, скажіть, будь ласка, скільки вже років нічого не робилося з дитячого майданчика?
Ой, я не знаю. Так, ну, у мене ж немає малих, я не знаю, не можу сказати сколько. Ну там когда, когда, несколько лет назад что-то там делалось, так.
Це ще при Тихоновичі.
Не, не, красят, ну красят, что там.
При Тихоновичі, при Тихоновичі ще.
Красят ее, красят.
При Тихоновичі ще, ще ця площадка робилася.
Ще робилось, так? Що тоді?
А,
Це получается больше десяти лет уже ничего не делается.
да.
Саша, да, Саша
Больше, ну да, больше десяти лет уже воно нічого не робиться. Писали, писали даже на міського голови, що ота горка, вона дуже аварійна, що може дитина пузо, ну, розрізати. То, по крайней мере, ніхто. Даже вон подивіться, за що я не знаю, за що люди платять у во дворах, що дворники не вбирають, що жильці виходять і сніг чистять, і листя загрібають.
Ну, ми питаємо зараз за сам майданчик дитячий. Тобто його вже давно ніхто не робив, там в аварійному стані гойдалки дитячі знаходяться.
Ні. Даже, даже благодаря, що попросили ми е, ну, ліс, лісгосп, щоб спиляла деревину. Була деревина аварійна, що не, б- да, що не дай Бог, не дай Бог би впала, це дити- вся, вся дитини не було.
Недавно ось її. Угу. Зрозуміло, дякуємо. А адресу скажіть, будь ласка, яка це адреса?
Фрунзе, Фрунзе двадцять дев'ять, дроб сорок п'ять.
Дякуємо. Просимо наших депутатів допомогти з майданчиком. Дивіться, яка гірка дитяча. Мало того, що вона повністю побита, попаяна, що тут може дитина порвати собі штанці. Ось дірки є. Так що дуже приємно буде спускатись. Ну, мабуть, попка дитини тут залишиться, коли вона буде спускатись повністю. Шматок желіз, заліза слипається тут. Ну, також немає ні піску, толком нічого. Також фарбувалось явно дуже давно. Окрім цього, гойдалки. Дитячі також. Там взагалі відсутні, а тут. А! Ну, майже, майже. Ну і з пачками з-під цигарок.